Якщо ти дійсно вже замучився шукати собі доглянутий, обслугований, охайний автомобіль, дивись, Opel Zafira, ексклюзивний. Чому він саме ексклюзивний? Він весь в рідній фарбі на 2010 рік, у нього рідне лобове скло, у нього мотор 1.7 дизель і саме головне, він семимісний. Комплектація даного автомобіля дуже непогана. Дивіться, у нас є мультикермо, у нас є електропакет, двоє підігрів сидінь, кондиціонер у нас присутній та звичайна механіка, але вона йде шестиступка. Ви тільки погляньте, скільки тут різних приколів на задньому ряду сидінь. Починаючи від такого імпровізованого столика, куди можна складувати ваші там тормозки, яблучка і так далі, сидіть кушать, до ось цього телевізора, куди можна закачати дітям мультики, щоб вони також сиділи і в дорозі не скучали. Машина у нас, як ви бачите, ще й семимісна, тому дійсно таких автомобілів зараз залишилось дуже мало на ринку, і то вони розлітаються просто як гарячі пирожки. Тому приїжджайте до нас на безкоштовний тест-драйв.